Привіт! Сьогодні я покажу, як перетворити реальний пейзаж Холодного Яру на казкову сцену з замком і драконами усього за кілька хвилин у Photoshop. Використовуватиму інструмент «Генеративна заливка». Це нова функція, яка дозволяє додавати або змінювати об'єкти на фото, просто описавши словами, що ти хочеш бачити. Поїхали! Починаємо з відкриття нашого заготовленого фото. Це може бути будь-який пейзаж. Спершу використаємо інструмент ласо. Оберемо його на панелі інструментів та обведемо місце, де хочемо бачити наш казковий замок. Натиснувши кнопку «Генеративна заливка», вводимо наш запит у віконце. Через деякий час програма запропонує одразу три варіанти. Обирайте той, який найкраще вписується в композицію та атмосферу. Та знайте, завжди можна перегенерувати. Продовжуємо наповнювати нашу сцену. Виділяю зону біля замку. Тут розмістимо середньовічне село. У полі генерації вводжу запит «Середньовічне село, багато будинків». Таким чином ми даємо програмі зрозуміти, що ми від неї хочемо. Чим точніше звучить наш запит, тим краще згенерує програма нашу картинку. Не забуваємо й про передній план. Виділяю зону на іншому березі річки і генерую будиночок. Мабуть, ви вже помітили величезну помилку у моєму відео. Через річку немає переправи. Ну ми це виправляти. А галявину обов'язково прикрашаємо польовими квітами. Ми створюємо світ, де дракони вільно літали небом, тому не забуваємо додати його на нашій картині. А захищати місто від такого звіра буде лицар на білому коні. Розміщуємо його також на передньому плані. Коли всі об'єкти на місці, саме час перейти до колірної корекції. Спершу розблокуємо шар з фоном. З затиснутою кнопкою Shift виділяємо усі шари та натискаємо Ctrl-G, щоб об'єднати їх у групу. Так буде зручніше працювати з композицією.
Створимо кілька коригуючих шарів, щоб фінально стилізувати нашу сцену. Перший – яскравість та контраст. Другий – фотофільтр. Обираю глибокий червоний і встановлюю непрозорість на 50%. Третій – криві. Тепер промені світла. Створюю новий шар, беру пензель, натиснувши клавішу B, з нульовою жорсткістю і великим розміром. Колір майже білий. Проводжу кілька променів по діагоналі. У режимі накладання обираю перекриття. Заливку шару ставлю на 60%. Ефект стає м'якішим і реалістичнішим. Потім повторюю те ж саме на новому шарі, але з тоншими променями. І нарешті експортуємо нашу роботу. Натискаю Ctrl-Shift-S або Command-Shift-S на Mac. Обираю «Зберегти копію». Формат JPEG. Погляньте, яку красу нам вдалося створити буквально за кілька хвилин. І все завдяки генеративній заливці та трохи фантазії.